Здравствуйте, я Міщенко Юлія Володимирівна, лікар загальної практики сімейної медицини, лікар-нутриціолог і спеціаліст з анті-ейдж терапії. Сьогодні хочу вам розповісти про золоте правило гарного харчування, правильного харчування – це правило тарілки. Беремо тарілку двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Розподіляємо її на дві частини. Одна частина тарілки повинна займати зелень, овочі, низьковуглеводні, низькокалорійні, такі як томати, кабачок, баклажани, болгарський перець та інше, те, що ви любите. Другу половину тарілки розподіляємо ще на дві частини. Одна чверть повинна займати білок. Білок якісний, такий як курка, морепродукти, рибка, будь-яка, яку ви любите. І одна чверть – це вуглеводи. Вуглеводи повинні бути з довгими ланцюгами, ті, що довго засвоюються, так кажучи, гарні вуглеводи. Це тарілка на сніданок та на обід. Вечірня тарілка трошки відрізняється. Ми її розподіляємо на дві, не на дві частини, а ось таким чином. Три чверті – це зелень, будь-яка, яку ви любите, та овочі, низькокалорійні, низьковуглеводи, ті, що вище були перераховані, томати, болгарський перець, кабачки, будь-що. І одна чверть – це білок. Якісний білок, курка, індичка, морепродукти, тушка кальмара, креветки, те, що ви любите. Вуглеводи з вечірньої тарілки ми обираємо.
Що стосується олії. Олію ми додаємо в усі три прийоми їжі. На сніданок, на обід, на вечерю ми додаємо олію рослинну, наприклад, олівкова олія холодного віджиму, чи будь-яку кедрова, соняшник, соняшникова, льняна, будь-яка олія.